Україна одинадцятий рік заливається сльозами.
Здається, наче весь світ перевернувся до гори дригом.
Вісім років не звертали уваги, мовчали.
Та насправді і останні три роки не дуже змінили ситуацію.
Висловлюють занепокоєння, співчувають, але що нам від їхнього занепокоєння?
Воно не втішить полтавців, у яких російська ракета в одну мить забрала життя рідних та близьких.
Воно не врятує від нелюдських тортур наших військовополонених.
Воно не поверне матерям загиблих на війні синів.
Воно, воно змушує українців зібрати всю силу волі в міцний кулак, конвертувати свою лють і ненависть для відсічі ворогу.
Бо немає сміливіших за українців.
Немає! Немає міцніших за українців.
Немає!
Немає щиріших за українців.
Немає!
Немає людяніших за українців.
Принаймні зараз таких немає.
І поки одні пошепки запитують, із чого вони зроблені, що їхньої сміливості вистачить на півсвіту.
А інші відповідають:
Зі сталі лише ми.
Ті, хто пам'ятає свої корені.
Ті, хто хоч і не по крові, але по духу відчуває себе справжнім українцем.
Знаємо, що наша сміливість від землі неньки нашої
України. І ми нікому не дамо ламати
нашу червону калину.
Ой, червоною калину не дамо ламати, ой, ми неньку Україну будем захищати. Там, де небо синє, синє, там, де жовте поле, засіяла, наче сонце, козацька воля. Нехай наші воріженьки поростуть полином, з нами Бог, за нами правда, бо ми з України. Нехай наші воріженьки поростуть полином, з нами Бог, за нами правда, бо ми з України.
Всім привіт! Ми представники учнівського самоврядування спеціалізованої загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер п'ять імені Людмили Іванівни Богаєвської міста Горішні Плавні.
У кожного покоління свої виклики. Ми живемо в часи війни і не маємо права бути осторонь.
Проєкт «Допомога воїнам З С У» – це наш спільний внесок у перемогу. Це про турботу, про єдність, про вдячність.
Мета та завдання проєкту.
Ми хотіли не просто зібрати допомогу, ми хотіли, щоб кожен воїн відчув: за ним діти, батьки, учителі, громада.
Ми підтримали Зе Ес У матеріально, духовно, творчо, збирали кошти, малювали листи, проводили заходи.
Ми діяли під гаслом
Разом ми можемо більше.
І це дійсно працює.
У рамках нашого проєкту ми провели десятки заходів: майстер-класи, благодійні ярмарки, концерти, фестивалі.
Вечір поезії із любов'ю до України. Однією з найзворушливіших подій став вечір поезії з любов'ю до України, куди ми запросили всі школи міста, центр дитячої та юнацької творчості, та навіть батьки читали власні вірші. Щиро, від серця. У залі були присутні воїни і захисники. Саме для них звучали ці слова любові, вдячності та надії. Цей вечір тривав дві години, але насправді ніхто цього не помітив, бо було дуже тихо. По-справжньому сильно, по-особливому щиро. Ми відчули, що поезія теж здатна бути бронею.
Найпроникливіші вірші наші учні прочитали ще раз для поранених захисників у лікарні. У тій миті звучали не просто рядки, звучали серця, сльози, усмішки, мовчання, що промовляє більше за слова. І тоді ми зрозуміли, іноді саме поезія здатна бути бронею і зцілювати біль, як теплий дотик. Хто уявити міг, що двадцять перший вік ми чуємо гармати, не піде у полон і не зігне колін велична Україна мати. Від Ярослава українці ми, від Володимира ми православні, із пісні злиті, загартовані в труді, з великим серцем Богом осіянні.
Наступним етапом нашого проєкту стала тепла і дуже символічна акція «Брошка для героя». Ми мріяли, щоб кожен захисник отримав не просто прикрасу, а й частинку нашої любові, турботи і вдячності. Щось, що можна тримати на серці. Спочатку було проведено майстер-класи для вчителів трудового навчання з кожної школи міста, а вже за декілька днів у кабінетах праці закипіла робота. Учні виготовляли брошки з надією, так ніби створювали оберіг для рідної людини. У результаті з кожної школи міста було зібрано п'ятсот патріотичних брошок, а загалом близько трьох тисяч. Разом із ними ми передали дитячі малюнки. І коли ми побачили, як нашим захисникам личать ці оберіги, ми зрозуміли, наші маленькі дитячі справи – це справжній фронтовий оберіг. Вони носять їх на бронежилетах, на формі, біля серця. Вони гріють там, де дуже холодно, і нагадують: ми чекаємо, ми віримо, ми з вами.
Фестиваль «Українська родина Незламна сила» був не просто подією. Це була мрія, яка стала реальністю. Ми дуже хотіли об'єднати усі заклади міста в одній спільній меті, зробити щось по-справжньому важливе для наших захисників. Ми знали, окремо це надто складно, а разом можливо. І ми дійсно об'єдналися. Кожна школа підготувала свої творчі номери. Я теж мала честь виступити і виконала пісню нашого захисника Мойсея «Мить». Його слова – це вірші з окопів, голос із фронту. І коли я співала, відчувала, ніби поруч він і всі його побратими. Мить безкінечно Так, я давно вже звик сни, я не бачу їх, ми вже давно не ті. Свист, декілька секунд, страх, мій найкращий друг, як би не було в голові музика. За час концерту, що тривав майже дві години, ми зібрали понад п'ятдесят вісім тисяч гривень. І саме на ці кошти було придбано прилад радіоелектронної боротьби для п'ятдесят восьмої бригади Зе Ес У. Особливо була присутність захисника Євгена з аеророзвідки, який подякував за підтримку і сказав важливі слова. Навіть культура – це сила, яка працює на перемогу. Поряд, поряд із ним були волонтери центру «Павучки», які плетуть маскувальні сітки. Влітку я приходила до них допомагати, і для мене це стало символом причетності. Саме павучки передали бійцям. І коли ми дізналися, що наш фестиваль може врятувати чиєсь життя, це було не просто емоційно, це було глибоко, по-дорослому, це було правильно.
Останньою благодійною подією цього проєкту стали ярмарки, які пройшли в навчальних закладах нашого, нашого міста. Зібрані кошти були акумульовані в одну скриньку. І ось на День захисників та захисниць України ця сума, яка становила двісті тринадцять тисяч гривень, була передана рівними частками двом підрозділам. Один із захисників, почувши про суму, не зміг повірити своїм вухам і просто прошепотів. Так я зможу поремонтувати ось це, ось це, та ще й на те залишиться. В його очах загорілось те, чого не купити за будь-які гроші – світло надії. Другий захисник, в свою чергу, зміг закрити декілька позицій, хоча головним питанням було екофло. В його погляді було все, і вдячність за підтримку, і віра в те, що вони не самі, що є хтось, хто вірить в них.
Дарувати радість і надію тим, хто щодня віддає все заради нашої свободи, це справжнє задоволення. Ми не просто допомагаємо, ми віддаємо частину себе, частину нашої віри та підтримки. Та кожен маленький внесок – це маленький крок до перемоги.
Загалом за весь час реалізації проєкту «Допомога воїнам Зе Ес У» нам вдалося зібрати понад чотириста тисяч гривень. І ми не просто передавали допомогу, ми передавали віру, віру, яка поверталася до нас із кожним поглядом, листом і усмішкою воїна. Вони показували нам, що кожен внесок має значення, кожен жест – це підтримка, яка надихає.
Цей проєкт став не лише шляхом до великої мети, а й джерелом єдності. Він згуртував не тільки нашу школу, а й усю освітню родину Горішніх Плавнів. Батьки, учні, вчителі – всі ми об'єдналися в одну команду. Ми разом навчилися бути відповідальними, ми навчилися бути корисними, бути небайдужими, бо знаємо, що кожна дія має вагу, а кожна душа, яка долучилася, не залишилась осторонь.
Ми віримо, що цей проєкт не просто допомога, а символ нашої спільної сили, бо ми створюємо не лише майбутнє, а й підтримуємо тих, хто сьогодні стоїть на захисті нашого миру та свободи. Допомога Зе Ес У – це не одноразова акція, це стиль життя, це наш вибір.
Це стиль життя, це наш вибір. Ми не тримаємо в руках зброю, але наші руки роблять справи, які зміцнюють дух. Цей проєкт не просто допомога, це дякую, це підтримка, це пам'ять.
Проєкт закінчився майже рік тому, але ми не зупинилися у своїй волонтерській діяльності.
На знак вдячності захисники надсилають нам підписані прапори України, прапори своїх бригад, експонати для майбутнього музею.
другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулася зустріч із бійцями тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти, яка підсумувала волонтерський рух нашої школи.
У наданні всебічної допомоги підрозділам Збройних сил України, активну волонтерську діяльність в умовах воєнного стану нагородити почесним нагрудним знаком за сприяння війську Руденко Наталію Миколаївну. Головнокомандуючий Збройних сил України Олександр Сирський. Я думаю, що вона заслужила.
І ми не зупиняємось, бо разом ми сила, разом ми Україна, разом ми переможемо!
Разом ми сила, разом ми Україна, разом ми переможемо!